Добрий день, шановні восьмикласники! Тема нашого уроку – озон. Значення озону в природі. Підготувала вчитель Одеського ліцею Фонтанський Одеської міської ради Отчинаш Наталія Дмитрівна. Сьогодні протягом уроку ми з вами розглянемо основні фізичні властивості озону та порівняємо їх з фізичними властивостями іншої простої речовини, утвореної атомами оксигену – киснем. Дізнаємося, як утворюється озон у природі та за участю людини, що таке озоновий шар та його важливість для існування всього живого на нашій планеті. Для початку запишемо визначення. Озон – це проста речовина, молекула якої складається з трьох атомів оксигену. Записується як О три. Утворення озону відбувається в декілька етапів. Спочатку молекула кисню під дією ультрафіолетового випромінювання або ж електричного розряду розпадається на два дуже хімічно активних атомів оксигену. В свою чергу, новоутворені атоми в силу своєї активності вступають у взаємодію із сусідніми атомами кисню. Утворюється молекула озону. Результуюче рівняння можна записати як три молекули кисню перетворюються на дві молекули озону. У приземних шарах атмосфери кількість озону незначна. Утворюється під час грози в електричному розряді блискавки. А от на відстані двадцяти-сорока кілометрів від поверхні кількість озону збільшується в рази. Перехід кисню в озон на цій висоті утворюється саме під дією ультрафіолетового випромінювання нашого Сонця.
Прямуючи вверх від поверхні до висоти десяти кілометрів або ж вище шістдесяти кілометрів, озон майже відсутній. Найбільше його зосереджено на висоті двадцяти-тридцяти кілометрів від поверхні Землі. Це стратосфера. Ось тут і знаходиться наш озоновий шар. Але розподілений цей шар нерівномірно. На полюсах він знаходиться на висоті семи-восьми кілометрів, а от на екваторі на висоті сімнадцяти-вісімнадцяти кілометрів від земної поверхні. Найважливіша функція озонового шару – поглинати ультрафіолетове випромінювання. Але є на нашій планеті такі місця, де концентрація озону в повітрі зменшується на десять-сорок відсотків. В такому випадку утворюються озонові діри. Першу таку діру було виявлено над Антарктидою у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році. Її діаметр великий – тисяча кілометрів. Дослідження вчених встановили один цікавий факт. Вона з'являється щороку в середині серпня та зникає до початку зими. І цей цикл постійно повторюється. Друга за величиною діра виявлена над Арктикою. Є декілька причин утворення цих дір. Спалювання палива на теплоелектростанціях та автівках, використання фреону – це речовини, які використовують у холодильниках та кондиціонерах, політ реактивних літаків. Тепер згадаємо фізичні властивості кисню та порівняємо їх з фізичними властивостями озону. Поставте відео на паузу та внесіть до таблиці фізичні властивості кисню.
Перевіряємо. Кисень за нормальних умов є безбарвним газом, без запаху, є малорозчинною у воді. За температури нуль градусів Цельсія у літрі води розчиняється чотирнадцять міліграмів кисню. Густина становить одну цілу сорок три сотих грама на літр. Температура кипіння мінус сто вісімдесят три градуси Цельсія, плавлення мінус двісті вісімнадцять градусів Цельсія. Кисень не проводить електричний струм, але у рідкому стані проявляє слабкі парамагнітні властивості. Перейдемо до озону. А от він є блакитною газоподібною речовиною за нормальних умов. У нього характерний металічний запах. Озон краще розчиняється у воді. Так, при температурі нуль градусів Цельсія у літрі води розчиняється вже сорок дев'ять цілих чотири десятих міліграма озону. Вище і значення густини дві цілих чотирнадцять грам на літр. А от температура кипіння та плавлення нижчі і становлять мінус сто дванадцять градусів Цельсія та мінус сто дев'яносто сім градусів Цельсія відповідно. Як і кисень, озон не проводить струм та йому притаманні слабкі парамагнітні властивості. І наостанок, озон за малих концентрацій менше нуль цілих трьох сотих грам на мілілітр має приємний запах після грозового повітря і діє стимулююче на організм, підвищує його стійкість проти холоду, гіпоксії, дії токсичних речовин.
поліпшує роботу легень, нормалізує артеріальний тиск, підвищує рівень гемоглобіну у крові, імунобіологічну стійкість організму. Однак, якщо його концентрація у повітрі підвищується, приємний запах перетворюється на неприємний, що нагадує запах хлору. А ще за більших концентрацій на солодкувато-нудний запах оксидів нітрогену. Це є свідченням того, що концентрація озону смертельна. Озон за високих концентрацій спричиняє спазм легень, подразнює верхні дихальні шляхи, збільшується ймовірність утворення злоякісних пухлин легень. А кисень необхідний всьому живому для дихання і людини в тому числі. Розглянуті фізичні властивості дають нам можливість зробити такий висновок. Хоч кисень та озон є простими речовинами оксигену, у них різні фізичні властивості. Слід згадати про ще одну корисну функцію озону. Він здатний знищувати віруси та хвороботворні мікроорганізми. Тому люди застосовують його для дезінфекції. Для цього створені кварцеві лампи, озонатори, за допомогою яких можна також отримати озон. Підведемо підсумок нашого уроку. Рефлексія. Чи був цікавим урок? Що я дізнався цікавого? Найскладнішим для мене було. Найбільше мені запам'яталося. І записуємо домашнє завдання. Опрацювати матеріал відео та зробити опорний конспект. Використовуючи додаткові джерела, вкажіть, у яких галузях використовують озон. Бажаю успіхів! Дякую за увагу!